Другий день дев'ятниці до Благовіщення Пресвятої Владичиці. Сьогодні початок нашого спасіння і виявлення споконвічної Божої таємниці. Син Божий стає сином Діви, і Гавриїл благовістить про цю милість. Тим-то і ми з ним закличмо до Богородиці: радуйся, благодатна, Господь з тобою. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Тобі, вибраній владарці, подячні пісні перемоги співаємо ми, врятовані від лиха, слуги Твої, Богородице. Ти, що маєш силу нездоланну, захорони нас від усяких бід, що звати нам. Радуйся, невісто, Діва чиста. Ангел Господній благостив пречистій Діві Марії, і нас зачала від Духа Святого. Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Ось я, слугиня Господня, нехай станеться мені по слову Твоєму. Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. І Слово сталося тілом і оселилося між нами. Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашими не скорботи не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна. Шостого місяця посланий був архистратиг Гавриїл до тебе, Діво чиста, щоб сповістити тобі слово спасіння, воднораз, воднораз і привітати тебе. Радуйся, благодатна, Господь з тобою. Ти породиш споконвічного Отцевого Сина, Він спасе людей своїх від їхніх гріхів. Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.